Моїй знайомій француженці майже 30, але вона каже, що відчуває себе занадто молодою для сім'ї та дітей.
30.
І вона не самотня у цьому. У Франції 30 – це часто час, коли люди ще вчаться або тільки починають свою кар'єру. За статистикою, близько 30% французів у віці від 25 до 29 років все ще живуть з батьками.
За
Рідко зустрінеш молоді пари з дітьми. У школі мого сина я бачу мам віком 45+. І це не дивно, адже середній вік французів, коли вони заводять першу дитину, близько 30 років для жінок та 33 для чоловіків. За даними Національного інституту статистики та економічних досліджень, цей вік постійно зростає.
чоловіків.
Вартість життя у Франції досить висока, а допомога на дітей дуже незначна, тому молоді люди не поспішають заводити сім'ю. За даними Євростату, Франція займає одне з перших місць за вартістю життя серед країн ЄС. До того ж, у Франції рідко зустрінеш багатодітні сім'ї. Зазвичай одна-дві дитини – це норма. Моя знайома каже, що ще не готова для дітей і дуже молода для сім'ї.
Дітей.
А як ви вважаєте, у якому віці краще заводити дітей?